В наявності дві пари робочих штанів DeWalt. Є на пояс сорок вісім півобхват і на пояс сорок дев'ять півобхват. Є сліди використання, але гарний міцний матеріал, також з верхньою загрузкою наколінників, матеріалом на вставках чорних кордура. З нюансів тільки сліди використання, нічого не порвано, нічого такого немає. Є якісь незначні маленькі плямки, можна пробувати їх відопрати, я особисто не пробував. Ось заміри одної моделі і ось є заміри другої моделі. Тут от пояс сорок вісім півобхват. На цій моделі є ззаді ось такі дві плями. шістсот гривень і сімсот гривень. В магазинах від тисячі вісімсот гривень і вище. Кого цікавить, замовляйте.
Follow me and let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me.